Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт. Сьогодні я розповім вам про фільм, де головний герой веде гру у шахи у реальному житті, і до останнього моменту незрозуміла логіка його ходів. До вашої уваги найскладніший фільм Гая Річчі «Револьвер».
Now he has to pay. It's cause and effect.
Після семи років ув'язнення Джейк Грін виходить із в'язниці. Ще через два роки Грін та його брат Біллі і пара охоронців їдуть до казино, яким володіє кримінальний авторитет Мака. Біллі не впевнений, чи правильно вони чинять, але Грін наполягає, якщо Мака їм винен гроші, нехай, значить, він платить. У казино персонал попереджений, що Грін майстер гри в покер, тому керуючий каже, що Грін не може сісти за жоден стіл. Натомість Мака запрошує Гріна на гору, щоб зіграти з ним віч-навіч. Грін не хоче заходити у ліфт через клаустрофобію, але супутники переконують його, що підійматись сходами на двадцятий поверх теж не дуже приємно. На горі Грін пропонує Маку зіграти у просту гру на підкидання фішки. Поставивши невелику суму, Грін програє, а після цього пропонує супернику зіграти на всі фішки зі столу. Цього разу Грін виграє, забирає фішки і прямує до каси, щоб обміняти їх на готівку. Там його наздоганяє помічник Маки та вимагає, щоб Грін повернувся за стіл, бо його бос не любить програвати. Грін обіцяє зайнятись Макою, але пізніше. Дорогою Гріна перехоплює незнайомець, дає свою картку і обіцяє допомогти, коли виникнуть проблеми. Грін цього разу вирішує спуститись сходами, але раптово він втрачає свідомість і скочується вниз. З його рук випадає картка, на якій написано «Їдь на ліфті». Тим часом Мака приходить до думки, що Грін небезпечний, адже він не просто прийшов виграти гроші, а намагається крок за кроком знищити його. Мака впевнений, що Грін мститься за сім років в'язниці та дружину його брата Біллі. Тоді Мака просить помічника відправити професійного кіллера-утилізатора вбити Гріна. У лікарні Гріну не можуть пояснити причину непритомності, і щоб її з'ясувати, у нього беруть аналізи. Після цього охорона везе його додому. На ганку Грін бачить картку, на якій написано «Підніми». Він нахиляється за нею, і в цей момент над його головою пролітають кулі. За кілька секунд усіх охоронців Гріна вбивають, а його щільним вогнем заганяють на заднє сидіння машини. Раптом у провулок в'їжджає той незнайомець, який пропонував допомогу у казино, і забирає Гріна з пастки. Незнайомця звуть Зак, і у шаховому клубі він знайомить Гріна зі своїм бізнес-партнером Аві. Вони якимось неймовірним чином вже мають результати аналізів, у яких сказано, що Грін має рідкісне захворювання крові і жити йому залишилось три дні. Більше того, люди Маки полюватимуть на Гріна цілодобово і швидше за все померти від хвороби він не встигне. Аві пропонує Грінові захист в обмін на дві умови. Перше, Грін повинен віддати їм усі свої виграні за два роки гроші.
Друге, він повинен повністю коритись їм у всьому, не ставлячи жодних питань. Грін упевнений, що аналізи сфабриковані і вони просто хочуть його обдурити. Він мовчки йде геть і прямує по черзі до кількох лікарів. Усі вони підтверджують діагноз, який озвучив Аві. Тоді Грін дістає гроші зі сховища, приносить їх та віддає сумку Аві. Зак і Аві садять Гріна за кермо, а дорогою розповідають, що вони лихварі і збираються всі найближчі великі позики давати грішми Гріна. На зустрічі із позичальником Зак каже Грінові віддати свою сумку з грошима. Однак Грін так сильно любить гроші, що на силу змушує себе їх віддати, навіть усвідомлюючи, що в могилу їх не забереш. Дорогою назад Аві вимагає, щоб Грін розповів свою історію взаємин з Макою. Грін погоджується. Дев'ять років тому на Маку працювали три Едді, доглядали нелегальні гральні майданчики. Якось перед великою грою вони втратили свого гравця і, дізнавшись про Гріна, запропонували йому зайняти місце за столом. Грін спочатку відмовився, але Едді почали погрожувати його братові Біллі, а також його родині. Тоді Гріну довелось погодитись. Під час гри один із суперників почав ображати Гріна та його матір, тоді Грін під столом вистрілив йому у ногу. Моментально почалась хаотична стрілянина, а коли світло знову ввімкнулось, грошей на столі вже не було. Поранений назвав поліції ім'я Гріна, і його затримали для допиту. Три Едді злякались, що Грін здасть Маку, і знову приїхали до Біллі, щоб погрожувати його маленькій дочці. Дружина Біллі спробувала захистити дочку, але один з Едді випадково у неї вистрілив. Грін не сказав поліції, що це Мака організовував нелегальні ігри і був за це відправлений до в'язниці на сім років. Завершуючи розповідь, Грін каже, що його брат втратив дружину, а він сам сім років життя та почуття гумору, тому Мака має за це заплатити. Тим часом Мака мріє почати працювати із Семом Голдом, найбільшим кримінальним авторитетом міста. Сем Голд має репутацію найбагатшого і найжорстокішого бандита, при цьому його ніхто не бачив в обличчя. Тому для переговорів із Макою Голд направляє посередника, місіс Уокер. Вона каже Маку, що він має вчасно принести кілька кілограмів порошку, і нагадує, що містер Голд не вибачає помилок. Аві пропонує Гріну зіграти у шахи, а також просить розповісти про час, проведений у в'язниці. Грін каже, що йому дали вибір або чотирнадцять років у загальній камері, або сім років наодинці, і він зайняв одиночну камеру. Праворуч і ліворуч від нього сиділи два рецидивісти.
Один був майстром шахів, а інший майстром афер. Грін у камері читав багато літератури, а на сторінках книжок він листувався зі своїми сусідами. Вони були одержимі пошуком формули, яка б дозволила виграти будь-яку гру. Також вони планували втечу з в'язниці та обіцяли Гріна взяти із собою. Одного ранку вони просто безслідно зникли, залишивши Гріна у в'язниці. Через два роки, коли Грін вийшов із в'язниці, він виявив, що ті двоє забрали всі гроші, які він ховав, а натомість залишили записку. Там було сказано: щоб порозумнішати, грай з розумнішим суперником. Тоді Грін вирішує скористатись формулою, яку ті двоє залишили йому, і вона спрацьовує. За два роки у різних казино Грін виграє величезні гроші. Завершуючи розповідь, Грін легко обіграє Аві у шахи. Наступного дня Зак та Аві беруть вантажівку і ланцюгами висмикують величезний сейф зі стіни. Мака від цього лютує, адже це був його сейф і там зберігався порошок для Сема Голда. Угоду не можна зривати, адже містер Голд не вибачає помилок. Єдине місце, де Мака може купити таку кількість порошку за короткий час, це у свого конкурента лорда Джона. Конкурент підіймає ціну вдвічі вище за ринкову, але у Маки немає виходу і йому доводиться погодитись. Обидві конкуруючі банди у великій кількості та добре озброєні приходять на угоду до готелю. Зак і Аві у сусідній кімнаті проствердлюють стіну і пускають газ, що присипляє, а потім забирають гроші у людей Маки та порошок лорда Джона. Після цього Мака та лорд Джон звинувачують один одного і хочуть розв'язати війну. Однак помічник Маки через свої джерела інформації дізнається, що до крадіжки якось причетний Грін. Мака наказує знайти його та вбити. Наступного ранку Аві дзвонить Гріну і рекомендує пройти медичне обстеження іще раз. Лікар каже Гріну, що попередні результати були помилковими. Хвороба є, але вона не така критична, і Гріну ще можна допомогти. Грін здивований, він не розуміє, навіщо тоді Зак і Аві змусили його віддати всі гроші. Він прямує поставити їм це питання і застає Зака та Аві у джакузі. Вони попереджають Гріна, що люди Маки сидять у домі на горі, в засідці. І Грін швидко тікає. Грін приходить у офіс до Зака та Аві, щоб вимагати відповіді. Але вони тільки кажуть йому, що Грін їх обдурив, коли розповідав про свої стосунки з Макою. Зак нагадує, як все було насправді. Коли Грін вийшов із в'язниці, на нього вже чекали три Едді, щоб убити. Але Грін запропонував їм багато заробити. Він взяв у них гроші, а за місяць повернув ці гроші плюс чотири відсотки зверху. Кожен місяць Грін платив їм, як обіцяв, а три Едді давали йому в борг все більше і більше суми. Коли в них закінчились свої гроші, вони взяли величезну суму у борг у Маки.
Тоді Грін помножив ці гроші в казино і, нічого не заплативши Едді цього разу, просто на три місяці поїхав із братом на відпочинок. Тим часом Мака катував трьох Едді, щоб дізнатись, хто їх обдурив і як повернути свої гроші назад. У цей момент Мака вечеряє у ресторані. Раптом його штатний кіллер-утилізатор вбиває офіціантку і вирушає на вулицю. Вбивця, яка маскувалась під офіціантку, ще не померла. Вона намагається з останніх сил застрелити Маку і навіть потрапляє йому у палець на руці, але Мака встигає її добити. Тим часом на вулиці утилізатор убив одного з людей лорда Джона, який приїхав до ресторану, щоб проконтролювати, як упорається підіслана кіллерка. Мака наказує утилізатору убити лорда Джона. Утилізатор проникає в кімнату охорони у нічний клуб, сверлить дірку в стіні і, орієнтуючись по камерах спостереження, стріляє в голову лорду Джону. Цього ж вечора Аві пояснює Грінові, що Сем Голд нереальна людина, а підсвідома особистість Гріна, яка втілює в собі жадібність. Грін до сих пір перебуває у в'язниці, але побудованій із грошей. Позбавлення всіх грошей – це перший крок на шляху до свободи. Після цього Грін віддає всі свої гроші і приступає до наступного кроку. Він проникає з пістолетом у спальню Маки і на превеликий подив бандита просить у нього вибачення за незручності, приниження і те, що відібрав гроші. Грін йде, а Мака сильно лякається від того, що він не в змозі зрозуміти мотиви вчинку Гріна. Адже Мака не знає, що Грін таким чином позбувся ненависті і злості, яка поїдала його зсередини. Вранці Мака наказує всім своїм людям їхати до Біллі, адже Грін так і не повернув порошок назад. Коли Біллі каже, що не знає, де порошок, помічник Маки починає його катувати, а потім у шафі знаходить його дочку. Помічник гладить її волосся, як раптом його вбиває утилізатор, який не бажає, щоб хтось катував дитину. За наступну хвилину утилізатор майстерно крізь стіни розстрілює майже всіх людей Маки, і лише останньому з них вдається вбити утилізатора у спину. Цей останній викрадає дочку Біллі і везе її до Маки. Тим часом Маку відвідує посередник, дарує вінок і каже, що Сем Голд виніс йому смертний вирок. Мака впадає у паніку. Аві та Зак привозять Гріна до казино Маки, щоб повернути йому порошок і забрати дівчинку. Поки вони чекають, Аві та Грін сідають грати у шахи. Аві сьогодні грає набагато сильніше, ніж звичайно, і Грін раптом розуміє, що перед ним майстер гри в шахи, а Зак – майстер афер. Вони двоє і були його сусідами у в'язниці. Аві пояснює, що коли вони тікали, не взяли Гріна з собою, бо він був ще не готовий. Звичайно, Аві має на увазі внутрішню в'язницю у голові Гріна, де клітка – це жадібність до грошей і ненависть до Маки.
Грін розуміє, що всі дрібні звички своїх сусідів він не міг знати, адже він ніколи їх не бачив. Звички тримати в роті сірник або курити сигару – це звички Гріна. Він пригадує, що гроші зі свого гаража забрав він сам. Підтверджуючи його здогад, Аві каже: «Ми – це ти». Грін зустрічається з Макою, який від страху вже остаточно збожеволів. Грін, який вже позбувся влади грошей, ненависті, а також тиску авторитетів, тепер остаточно вільний і не боїться нічого. Мака це бачить, він розуміє, що йому вже ніяк не вдасться зашкодити Грінові. Тоді збожеволілий Мака вирішує, що Сем Голд не зможе його вбити, якщо він буде уже мертвий, і Мака стріляє собі в голову. Дякую за перегляд. Нарешті я більш-менш розібрався у найскладнішому фільмі Гая Річчі. Якщо я вам допоміг зрозуміти більше, обов'язково підписуйтесь. А якщо у вас залишились питання, поставте їх у коментарях.